Вітаємо, друзі! Перед вами кадри, які сміливо можна назвати «ідеальне проникнення». І ні, це не нова серія фільму для дорослих, а справжнє FPV-шоу з району П'ятихаток у місті Торецьк Донецької області. Аеророзвідники 65-ї окремої механізованої бригади просто вирішили вигуляти дрона, як раптом в об'єктив потрапив окупант, справжній лісовий гном, який, нічого не підозрюючи, привів нашу пташку до свого підземного королівства. Виявилось, це не просто нора, а справжній гадючник, де штурмова група рашистів сиділа і грала в «не поміти дрона». Але, друзі, український FPV-дрон – це не просто техніка, це майже член сім'ї. Він чемно постукав у вікно, сказав «ку-ку» і влетів просто всередину, прямо до святкового столу. Подарунок виявився гарячим, гучним і з максимальним ефектом сюрпризу. От така от точна і красива робота наших пілотів. 65-та бригада – справжні майстри влучного доставлення любові просто в серце імперії зла.
А зараз, друзі, насолоджуємось черговою серією реаліті-шоу «Дрони гніву». Прямий ефір із села Серебрянка, що на Донеччині. На сцені класичне російське вторгнення. Один танк, одна БМП і сім окупантів, які дуже хотіли потрапити в новини. І потрапили. Все почалося з того, що рашистська БМП-2 гордо в'їхала в населений пункт, висадила десант і, як завжди, одразу отримала привітальний подарунок від FPV-дрона. Прямо в борт, без черги, без запрошення. Поки рашисти бігли в найближчий будинок рятувати свої амбіції, під'їхав ще один дрон і чемно пояснив БМП, що далі вона нікуди не поїде. А коли штурмова група вже влаштовувалась у хаті, де мріяла пересидіти бурю, туди прилетів ще один наш герой-дрон і зробив із будинку гарну вирву з видом на зірки. На десерт – танк. Він теж довго не протистояв натиску сучасної української техномагії. У підсумку – рашисти без броні, без даху і без настрою.